Чи варто обманювати, коли людина йде вже у вічність, наче тримаєш її за руку і розумієш, що хоч це мати, але така порожнеча при цьому, як до чужої людини. Як добре, Оксанко, що ти приїхала, думала, що тебе вже не дочекаюся. Казала мені, і я бачила щиру радість в її очах. Може, вона й справді зрозуміла, яка була неправа все своє життя. Моя мама прожила своє життя в родині, де була бабуся зі своїм правильним баченням світу. Вона тримала всіх у своїй руці, тобто всі фінанси були в її руках. Мати та батько моєї мами віддавали всі зароблені гроші бабусі, а та ними розпоряджалася. Коли ж моя мама підросла, то не мусила не в мами чи тата просити нову сукенку, а в бабусі. І та завжди відмовляла, бо треба було то корові щось купити, то виорати, то засіяти. Мама мріяла вийти заміж і сама мати гроші, тому до першого ліпшого кавалера не дуже й придивлялася, а погодилася вийти заміж лиш би подалі від батьків. Проте мій батько виявився ще тим годувальником в родині, бо він з однієї роботи йшов на іншу, далі шукав третю, і так на маминій шиї і висів. Мама те все терпіла, бо не хотіла показати батькам, а особливо бабусі, що вона сама себе ошукала. Так вона з татом прожила три роки, і коли на світ з'явилася я, то вже не було на що жити, адже мама була в декреті. Тато недовго думав і пішов геть від нас. Сказав, що мама хоче від нього лише грошей, тому він знайде собі жінку, яка бачитиме його душу, а не гаманець. І я жила з мамою в атмосфері, що я їй винна все на світі. Гарний настрій, яскраву помаду, молодість і гроші. Вона завжди мені казала, що якби не я, то її життя склалося б зовсім по-іншому, а через мене вона має працювати все своє життя. У мене не було ніяких кишенькових грошей, але я все одно намагалася відкладати гроші зі здач, коли ходила в магазин за чимось. У мене була вже ціла скарбничка, і я планувала її розбити та витратити на купу солодощів, але мама мене випередила. Якраз не маю за що комуналку заплатити, то якраз вистачить. Це було моє перше і останнє рішення щось з мамою ділити, бо вона наче теж туди копійки кидала, тому мала право. Другий урок був, коли мої дідусь і бабуся по татові дали мені гроші на день народження, то мама одразу їх у мене забрала. Виростеш, тоді й гроші будеш в руках тримати. Запам'ятай раз і назавжди, тут нема твоїх грошей, бо я тут заробляю, не знаю ні сну, ні відпочинку, аби тебе прогодувати. Тому витерла обличчя і пішла спати.
Так, ми жили бідно, але я не вимагала від матері чогось неймовірного, бодай одяг хотілося мати різний, а не одну і ту ж кофтину та штани, які стали причиною для недолугих жартів однокласників. В старших класах я вже економила на тих грошах, що мама давала на обіди в школі, бо збирала собі на штани. По сто разів переховувала в кімнаті, бо бачила, що мама риється в моїх речах. До бабусі я їхала і гроші взяла з собою, думала, що у неї безпечно. Але ж де? Вона забрала мої гроші і віддала мамі, коли та по мене приїхала. Ого, і ти стільки грошей від мене ховаєш? Нема твоїх грошей, запам'ятай. Бабуся підтакувала, казала, що треба тримати дітей в строгості, бо потім з них різне виростає. А я хотіла вирости і ніколи їх не бачити. Так і сталося, як поїхала вчитися, то вже матері я не потребувала, як і її вічного нагадування про мою провину перед нею. І ось тепер розумію, що ця жінка не робила моє дитинство ні кращим, ні щасливішим, прожила в своїй певності, що щось їй не давало добре жити, і то я. Я сказала, що пробачаю їй, але насправді цього не відчувала. Це буде гріхом. Підпишись, підтримай українськомовний контент.